Слава Богу. По милості Його ми не іщезли. По милості Його ми ще живі. Для когось стало щастям величезним, щоб просто дихати і спати в тишині. Бо коли сходить сонце на світанку й промінням ніжно зазирає в дім, це милість оновляється щоранку і щедро подається нам усім. Вже башні сілоамські повалились, і хтось добра не бачить в днях своїх. Та хай би думка в нас не поселилась, що ми святіші чимось є за них. Бо милість не залежить від людини, і хто зуміє, Бога докорить, що лється дощ над добрими і злими, що праведних і грішних щось болить. Він ліпить з нас посудини для себе. Ми просто глина у святих руках. Подумаймо, що ми для Бога треба, і хай не переможе душу страх. Завжди є добре у руці Господній, і що б ти у житті не зустрічав, якщо для тебе тісно є сьогодні, то Він тримає, щоб ти не упав. Звичайно, кожен з нас бажає жити і бачити для себе добрі дні. По милості Він може воскресити і ті серця, які вже у пітьмі. Хтось хвалиться красивими гробами, за скарб вважає бруд або сміття. Ніколи хай цього не буде з нами, бо Бог нас призиває до життя. І поки милість Господа над нами, шукаймо щиро ми Його лиця, не закриваймо небо молитвами. Давайте ми відкриємо серця. Амінь.